Воу-воу, серце летить на твій вайб. Я до тебе знову попадаю прямо в таймлайн. Таймлайн. Ти як ранній світанок, світло в моїх думках тягне до тебе шалено, наче магніт на руках. Ми то хвиля на хвилю, ми то рими на біт. Я торкаюсь тебе, і вже нема куди літ. Ти моя лінія в небі, моя висота. Навіть якщо все падає, ти тримаєш мене так. Губи малюють правду, очі цілий сюжет. Ти піднімаєш вище, ніж може будь-який світ. Не відпускай, я так лечу до тебе, кожен удар серця, ніби моє небо, ти як ритм мені, я вже не можу інак. Просто тримай мене, і ми полетимо вдаль. Відпускай, ти мій найкращий звук. Твоє ім'я в голові стукає тук-тук-тук. І навіть якщо позасинає весь світ, ти не відпускай, бо з тобою я цвіт. Відпускай, ти мій найкращий звук. Твоє ім'я в голові стукає тук-тук-тук. І навіть якщо позасинає весь світ, ти не відпускай, бо з тобою я цвіт. Ми перетнули всі межі, далі тільки вогонь. Наші дороги змішалися, вже не знайти сторон. Ти як мить без паузи, моя хвиля без слів. Я з тобою сильніший, ніж був будь-коли. Ти малюєш рухами музику у повітрі. Твій кожен погляд — це меседж, а я ловлю всі літери. Не треба фраз зайвих, я чую серця код. Там, де ти поряд, вмикається мій God mode. Не відпускай, я так лечу до тебе, кожен удар серця, ніби моє небо, ти як ритм мені, я вже не можу інак. Просто тримай мене, і ми полетимо. Не відпускай, ти мій найкращий звук. Твоє ім'я в голові стукає тук-тук-тук. І навіть якщо позасинає весь світ, ти не відпускай, бо з тобою я цвіт.